Присвята Азову. Олег Рочняк. Їх палке серце, вірність батьківщині і гаряча в жилах кров. Важкі від втоми берци, без гордині й жаги до наживи, безстрашний полк Азов. Рідний Маріуполь вони захищали і з честю до кінця тримались. І навіть тоді, коли сил не вистачало, підбадьорити піснями всіх намагались. Вона серця своїм ніжним голосом крала, а Азовсталь вже від авіаударів горіла. Пташка несамовито співала, коли земля відчайдушно тремтіла. Увійде в історію навічно оборона відважна Азовсталі, коли сміливо й героїчно боролись воїни, ті, що зі сталі. Ці переговорні торги суті справедливості міняють. Прийшов наказ із гори: здавайтесь, вас обміняють. Герої не знали, що їх чекає. Ворожа нечисть вже думки розправи кували, яка Женевську конвенцію вдрузки ламає. Когось дійсно додому повернули, скаліченими, виснаженими, але духом незламних, іначе увагу всіх до себе привернули. Ці виродки-окупанти, що кінець безчинств їх давніх. Але Оленівка, як грім серед ясного неба, як холодний душ всім на душу. Під час війни не можна, іначе не треба, але вони зірвали куш, про який написати я мушу. Обстріляли беззбройних, спалили живцем.